Починаємо. Значить, тема сьогоднішнього заняття – це електричні кола з індуктивно зв'язаними елементами та їх розрахунок. Значить, запишемо також рівняння індуктивно зв'язаних контурів для потокощеплень і напруг. Значить, два елементи у нас індуктивно зв'язані. Якщо при зміні струму в одному з них, в іншому виникає Р С. Значить, відповідно, це Р С взаємоіндукції. Значить, це може бути, коли два контури е, знаходяться недалеко один від одного, як на малюнку два тридцять чотири. Ось перший контур, другий контур. Значить, в першому контурі у нас є струм, в другому контурі струм дорівнює нулю. Значить, в першому контурі, там, де є струм, у нас є таке поняття, як потік самоіндукції першого контуру. Ось, значить, він складається з потоку розсіювання, потоку взаємоіндукції між контурами. Ось, відповідно, така формула. Потокощеплення першого контуру, відповідно, рахується за ось такою формулою, де L – це індуктивність першого контуру і це струм. Значить, взаємоіндукція, відповідно, також має своє потокощеплення, воно рахується ось за такою формулою, в яке входить, відповідно, струм номер один першого контуру. М – це коефіцієнт взаємоіндукції або взаємна індуктивність. Так, по даним двом контурам і по потокощепленням є запитання?
Ні.
Значить, індуктивність залежить як від розмірів, так і від магнітної проникності середовища, де цей контур у нас знаходиться. Значить, взаємна індуктивність між контурами залежить також від геометричних розмірів, від середовища і від розміщення, наскільки вони далеко один від одного. Значить, відповідно, другий випадок, коли у нас навпаки в другому контурі є струм, в першому струм відсутній. Відповідно, тут у нас буде потік другого контуру, який складається з потоку розсіювання і потоку взаємоіндукції, впливу другого контуру на перший. Тут у нас є потокощеплення самоіндукції другої катушки, потокощеплення першої катушки. Значить, і, відповідно, також логічно є випадок, коли у нас струми в обох контурах. Значить, нехай взаємоорієнтування таке, як показано на ось даному малюночку, це струм перший, струм другий. Значить, ось, відповідно, потоки, потоки взаємоіндукції, відповідно, ось цими стрілочками позначені. Це повне потокощеплення першого контуру, повне потокощеплення другого контуру. Значить, У нас, відповідно, потокощеплення результуюче буде як сума самоіндукції і взаємоіндукції. Значить, відповідно, тоді у нас взаємні напрямки струмів в контурах. Значить, полюси контурів у нас направлені можуть бути узгоджено або не узгоджено. Значить, для того, щоб розуміти, як направлені у нас полюси, їх позначають початок полюса зіркою, трикутничком, літерою П, а кінець, відповідно, літерою К. Значить, відповідно, у нас треба креслити так контури, як вони намотані. Значить, тут на малюночку два тридцять сім у нас для даної принципової схемки, де два струми, намальована відповідно еквівалентна схема. Це у нас початок обмотки, кінець. Струм перший йде від початку до кінця, другий від початку до кінця. М – це взаємоіндукція, коефіцієнт взаємоіндукції. Значить, по даній схемі еквівалентній є питання? Значить, це випадок, коли узгоджено. Може бути змінено напрямок, наприклад, беремо струм другий, йде знизу вверх. Тут йшов зверху вниз, тут знизу вверх. Відповідно, тоді потокощеплення будуть відніматися. Від потокощеплення першого контуру буде відніматися взаємо, потокощеплення взаємоіндукції. Для другого потокощеплення також від самоіндукції потокощеплення віднімається взаємоіндукція. Відповідно, при ось такому включенні, коли у нас котушки включені зустрічно, коли напрямки струмів різні або напрямки котушок різні, тобто це і те, і те буде зустрічно включено, відповідно, тоді тут буде у нас в формулах знак мінус. Якщо узгоджено, відповідно, буде в формулах знак плюс. Значить, напруги в контурах визначаються за ось такими виразами. Значить, додатній знак верхній береться, коли узгоджено, від'ємний, коли зустрічно. Значить, ось в комплексному вигляді дані формули записані. Це напруга перша, напруга номер два. Далі, напруга самоіндукції першого контуру, напруга самоіндукції другого контуру, напруга взаємоіндукції. Це напруга взаємоіндукції для другого контуру. Значить, по даним напругам є запитання?
Значить, тоді переходимо до розрахунку кола з індуктивно зв'язаними елементами.
Ні.
Значить, для розрахунку можна використовувати метод рівнянь Кірхгофа або метод контурних струмів. Метод вузлових потенціалів не можна використовувати, тому що у нас різниця потенціалів індуктивно зв'язаної пари буде визначатися не тільки струмом і індуктивності, а також і струмом другої вітки. Не можна також використовувати метод еквівалентних перетворень, як було раніше. Значить, відповідно, якщо ми використовуємо метод Кірхгофа або метод контурних струмів, яка послідовність обрахунку? Перше, вибираємо додатні напрямки струму, визначаємо кількість вузлів або контурів, встановлюємо магнітні положення індуктивно зв'язаних елементів, тобто вони узгоджені чи не узгоджені, і, відповідно, це напрямки і початки котушок повинні задані в умові. Складаємо необхідну кількість рівнянь будь-яким методом з двох і обчислюємо, якщо це метод Кірхгофа, то струми, якщо контурних струмів, то відповідно контурні струми. Тоді розв'язуємо системку, знаходимо струми віток і, відповідно, вихідні рівняння в комплексній формі, відповідно, комплексні струми отримаємо і переходимо до миттєвих значень. Якщо у нас є послідовна ось така схемка, у нас є узгоджене включення, позначено зірочкою. Струм іде від початку до кінця, від початку до кінця. Зустрічне від початку до кінця, а тут кінець, відповідно, ця точка – це початок. Тут від кінця до початку. Значить, напрямок струму, якщо йде від початку до кінця на обох котушках, це узгоджено. Якщо на одній з котушок напрямок протилежний, від кінця до початку, це зустрічне. Зустрічне позначено трикутником. Значить, напруга враховується з плюсом, якщо узгоджене включення, з мінусом, якщо зустрічне. R еквівалентне – це опір еквівалентний активний, Х еквівалентне – це, відповідно, реактивний опір, тобто опір наших котушок. При узгодженому включенні знак плюс, при зустрічному знак мінус. Значить, відповідно, у нас з цих формул можна визначити коефіцієнт взаємоіндукції. Ось за такою формулою, де омега – це у нас для промислової частоти триста чотирнадцять радіан в секунду.
Якщо у нас вийде, що індуктивність перша буде менше, ніж взаємоіндукція, то, відповідно, у нас може виникнути і виникне ефект хибної ємності, коли на векторній діаграмі у нас струм буде випереджати напругу на якийсь кут, тобто ефект хибної ємності. Так, по даному виразу або по даній схемі є запитання при послідовному включенні? Так, тоді можемо йти далі. Паралельні з'єднання. Дві паралельні вітки. У нас є струм, який входить в вузол, є струми, які виходять, другий та перший. Відповідно, тут взаємоіндуктивність між цими вітками. Скажіть мені, будь ласка, хто мені може сформулювати перший закон Кірхгофа?
Перший закон Кірхгофа каже про те, що алгебраїчна сума напруг, які вхо- які входять до вузла, вона дорівнює алгебраїчній сумі струмів, які виходять з вузла.
Тут можна навіть говорити в такому формулюванні без алгебраїчної суми, що сума струмів, які входять в вузол, дорівнює сумі, які виходять з вузла. Там знаки будуть уже зрозуміло додатні. А якщо хочете сказати алгебраїчно, то треба казати, що відповідно алгебраїчна сума струмів у вузлі дорівнює нулю. Ось такі два формулювання. Хто їх може повторити, те, що я сказав?
Е, Біленький Максим. Алгебраїчна сума струмів, що сходяться у вузлі, дорівнює нулю. А сума струмів, що входять е, в вузол, дорівнює сумі струмів, що виходять з вузла.
Добре. Значить, якщо маємо справу з комплексними числами, як на схемі два сорок три, відповідно, ви повинні вказати також, що алгебраїчна сума комплексних струмів у вузлі дорівнює нулю. А так все правильно ви і в другому, і в першому формулюванні сказали. Хто щойно відповідав, скажіть прізвище.
Е, Біленький, П М тридцять один.
Так, один момент, зараз я вам поставлю додатковий бал, поки є можливість. Так, Максиму поставили додатковий бал.
Також до цього Кіріс П О тридцять один.
Так. Ладно, і вам тоді поставимо, хоча ви дещо з помилочкою казали. Не забувайте, що в тому формулюванні не треба вже казати алгебраїчну суму.
Так. Значить, ось наша схемка. Значить, тут струм входить і виходить перший, другий. Алгебраїчна сума у нас струмів в вузлі дорівнює нулю, або алгебраїчна сума, відповідно, це з врахуванням знаків. А тут ми можемо казати так. Сума струмів, які входять в вузол, це струм І дорівнює сумі, які виходять, І один плюс І два. Це, відповідно, другий закон Кірхгофа. Хто мені другий закон Кірхгофа може сформувати?
Е, Сума напруг, Думанський код тридцять один, сума напруг, е, які входять в контур, е, в, да, напруги це контур, е, дорівнює сумі, які виходять з контуру.
Так, прошу повторити, бо кінцівку я не почув вашу.
Е, сума напруг, які входять в контур, дорівнює сумі напруг, які виходять з контуру, ну, або дорівнює нулю.
Хто може виправити студента нашого?
Е, Дорівнює сумі Р С.
Все чудово,
Так, е, напруга виражена, сума падінь напруги у контурі дорівнює сумі всіх Р С.
все чудово, тільки про алгебраїчні суми ви забули. Хто може сказати з алгебраїчними сумами? Тут алгебраїчні
Ну, можна алгебраїчна сума електрорушійних сил дорівнює алгебраїчній сумі добутків сил струму на кожній ділянці контуру. Ну, опір ділянки. Ну, відповідно, е, алгебраїчна сума електрорушійних сил дорівнює алгебраїчній сумі напруг.
контурів. Так, це Думанський, П О тридцять.
Да.
Так, добре, ви єдиний, хто виправився вже. Так, поставимо додатковий бал. Другий закон Кірхгофа знати треба не гірше, ніж перший. Без цих знань вам далі нікуди. Так, паралельне з'єднання, відповідно, напруга. Це напруга, відповідно, для оцієї діляночки, це, відповідно, вираз для ось цієї, оскільки вони паралельні, напруга У на них однакова. Знак плюс відповідає узгодженому включенню, мінус зустрічному. Значить, зет один, зет два це позначаємо оці от опори. Значить, опір взаємо, комплексний опір взаємоіндукції ось так позначається і записується ось таким виразом. Значить, плюс – це узгоджене включення. По даним виразам, по законам Кірхгофа є запитання до нас? Добре, значить, тут ми маємо два рівняння, об'єднуємо в систему. Тут записуємо визначники, можемо знайти через визначники перший струм, другий і загальний струм І. Значить, відповідно, ми отримали ось такі вирази. З цих формул ми можемо знайти комплексний опір як напругу в комплексі поділено на струм в комплексі. Ось такі, відповідно, вирази. Значить, якщо у нас взаємоіндукції опір нульовий, значить ці вирази спрощуються до виразу паралельного з'єднання.
Значить, відповідно, у нас при взаємоіндукції змінюються не тільки реактивні, а й активні опори. Значить, у нас тут видно з формул, що індуктивність перша менше, ніж взаємоіндукція, тому, відповідно, буде виникати ефект хибної ємності, про який ми згадували з вами раніше. Значить, далі. Давайте поговоримо про передачу енергії індуктивно зв'язаними елементами. Значить, і про еквівалентні перетворення. Всю схему, крім індуктивно зв'язаних елементів, позначаємо ось таким прямокутничком. Два індуктивно зв'язаних елементи. Це, відповідно, перший елемент, другий елемент. Значить, у нас, відповідно, узгоджені напрямки і зустрічні позначені трикутником. Значить, відповідно, комплексна потужність взаємоіндукції першої котушки рахується ось такою формулою, де струм спряжений – це струм, в якому міняється знак кута на протилежний. Напруга з попереднього виразу ми знаємо напруга взаємоіндукції. Для другої котушки потужність аналогічно рахується. Напруга взаємоіндукції. Підставляємо напругу, отримуємо вираз для потужності першої, потужності другої. Далі це струм перший комплексний, другий струм комплексний і потужності перша і друга, потужності взаємоіндукції. Плюс ставиться в випадку узгоджених струмів, мінус для неузгоджених струмів. Це, відповідно, перша потужність, це друга потужність. Значить, порівнюємо дані формули, бачимо, що потужності активні однакові, але знак протилежний, реактивні однакові, і повна потужність тоді буде дорівнювати подвоєному значенню реактивних. Плюс ставиться для узгодженого, мінус для зустрічного. Ось такі формули маємо. Далі, значить, відповідно, якщо у нас кути однакові, то активні складові нульові, реактивні будуть однакові при послідовному з'єднанні. Якщо кути у нас мають лежати ось в такому діапазоні, то тоді потужність першої, відповідно, котушки у нас буде активна більше нуля, другої котушки менше нуля. Це значить, активна потужність надходить від джерела в першу котушку, потім потоком взаємоіндукції передається в другу котушку і далі повертається в коло. Коли неузгоджений струм, тоді зворотний напрямок від джерела в другу котушку, а тоді через магнітний е, зв'язок в першу котушку, а тоді передається знову в коло. Тобто протилежні будуть знаки. По потужностям, скажіть, які є запитання?
Так, тепер еквівалентні перетворення. Значить, хоча ми не будемо їх використовувати на практиці, але треба знати, що є таке правило магнітної розв'язки. Ось у нас, відповідно, є дві взаємозв'язані котушки, перша та друга, відповідно, під'єднані в одну точку. Якщо зіркою підключено, це буде узгоджено, трикутником не узгоджено. Як з, з такими схемками поки не можна працювати методом еквівалентних перетворень. Ми заразу, зараз зробимо так, щоб можна було робити еквівалентні перетворення. Значить, відповідно, опір першої котушки, опір другої котушки. Це опір взаємоіндукції. Напруга на відрізку А С. Ось напруга на цьому відрізку, відріз, на відрізку Б С, відповідно, ось вираз для напруги. Це, відповідно, вираз для струму за першим законом Кірхгофа. Напруги записані за другим законом. Значить, плюс ставиться узгоджене, мінус неузгоджене. Значить, з цих формул виключаємо струм І два, відповідно, ось таким методом, підставляємо ці вирази, отримаємо напругу А С, Б С. Далі, відповідно, якщо з цих формул для другого закону Кірхгофа можна перейти до еквівалентної схеми. Дивимося. Тут, відповідно, повинна бути, крім опору зет один, опір взаємоіндукції, опір зет два, опір взаємоіндукції і, відповідно, тут тоді з'являється ще третій струм, помножений на опір взаємоіндукції. Відповідно, у нас через цей вузол перейшов опір взаємоіндукції. Значить, знак мінус тут ставиться для узгодженого, тут плюс для узгодженого, верхні знаки для узгодженого, нижні знаки для неузгодженого. Відповідно, з цих виразів просто складена дана схема. Значить, відповідно, у нас, якщо порівняємо дані схемки, у нас з'являється оцей вузол, у нас стає в цій точці, а до нього ми включаємо опори взаємоіндукції. При тому, значить, верхній знак, як я сказав, ставиться для узгодженого включення, нижній для зустрічного. Значить, оскільки в цій схемі нема магнітних зв'язків, ми тепер дані опори можемо об'єднувати і шукати еквівалентний опір. Значить, відповідно, які правила е, магнітної розв'язки? Знаходимо спільну точку індуктивних елементів. Значить, ось спільна точка, точка С.
Далі, другий пункт. Встановлюємо, як приєднані до цієї точки індуктивно зв'язані елементи. Значить, якщо одноіменними початками, як тут, це буде узгоджено, різноіменними тут кінець, тут початок, зустрічне тоді з'єднання. Значить, відповідно, якщо у нас індуктивно зв'язані елементи приєднані різноіменними початками, то там, де стояли індуктивно зв'язані елементи, включаємо з плюсом зет ен, а після вузла мінус зет ен. Тобто маємо знаки, які під низом. Якщо у нас е, одноіменними, то беремо верхні знаки. Ось таке головне правило магнітної розв'язки. І ще раз скажу, що з такою схемою тепер можна працювати, об'єднувати відповідно дані елементи і шукати еквівалентні опори. Так, скажіть по правилу магнітної розв'язки, які є запитання? Добре, значить, я вам цей матеріал зараз надішлю в Телеграм, щоб ви могли почитати, ознайомитись. Значить, по атестації є запитання до мене?
Ні.
Добре. Значить, тоді дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, пишіть мені в Телеграм, я буду оперативно на них відповідати.